Доброго дня, дітки! Послухайте уважно віршик, який я вам зараз зачитаю. А ви подумайте і скажіть, про яке місто йде мова. І так, уважно слухаємо. Велике місто Дніпро. Є у нього метро. В парках дихає вітер прозорий, а ніч запалює вогники зорі. Я сподіваюсь, ви здогадались, про яке місто йде мова. І сьогодні ми з вами, дітки, зробимо ось таку гарну картину про наше місто Дніпро. А для цього нам потрібно. І так, діти, починаємо нашу роботу. У мене є ось такі заготовки будиночків нашого міста. Ми їх наклеїмо на папір, так, як ви забажаєте. Ви бачили, що у нашому місті будинки бувають і дуже високі, і низенькі, різні розважальні заклади, особливо в центрі. А давайте ми ще згадаємо, що наше місто знаходиться на річці Дніпро. Тому і наше місто так називається Дніпро. Річка Дніпро дуже широка і гарна. Так, от ми наклеїли будиночки. А коли настає вечір в нашому місті, то в будинках запалюються вікна. Набираємо жовту фарбу і вмикаємо вікна в будиночках. Вони світяться різним кольором. Ну, бажано жовтим. Пензлик притискаємо і виходить віконечко. Ось так ми з вами зробили. Так, тепер смужкою відокремлюємо сушу від води.
Ви запитаєте, чому жовто чи помаранчевий колір на березі? А тому що, діти, коли вмикаються ліхтарі і вікна на будівлях, то таке враження, що тут жовто-помаранчевий колір на березі. Ми можемо для того, щоб зробити салют, у мене є ось така коктейльна паличка. Ми її тоненько надрізаємо і зараз будемо робити салют. Ось в мене фарба. Набираємо на цю коктейльну паличку жовту фарбу. Притискаємо і отак робимо невеличкий оберт. Можемо набрати жовтий колір, а потім червоний трошки. І виходить зовсім друга зірочка така. Тепер наберемо червону і наберемо білу. Не забувайте обертати паличку. І робимо різнокольорові спалахи салюту. Дітки, я хочу звернути вашу увагу, що салют в містах запускають, коли велике свято. Я впевнена, що в нашому місті обов'язково скоро буде свято. І ми побачимо на нашому мирному небі нашого міста Дніпро великі і святкові сполохи таких яскравих вогників. Тепер, дітки, беремо пензлик, набираємо білу фарбочку і робимо ось такі хвилясті лінії. Це видно, звідки запускають ці яскраві вогні салюту. А тепер ми робимо на воді відображення цих вогників різнокольорові. І багато.
Ось таку роботу ми з вами, діти, зробили. Я бажаю вам творчих успіхів і до побачення. Чекаю ваші роботи.